Комунальне підприємство «Бродитеплоенерго», як і багато інших по Україні, має чималі борги за спожитий для виробництва тепла і теплої води газ. Ця сума є непосильною для підприємства – понад 20 мільйонів гривень. І левова частка цих коштів – це борги у різниці в тарифах, штрафи і накладені пені. Постанову про відшкодування цієї суми з державного бюджету має підписати президент України. Усі необхідні для цього розрахунки підприємство подало. Чималу суму не сплатили і бродівчани. Як вийти із боргової кабали, розповів новий директор комунального підприємства «Бродитеплоенерго». Пряма мова.
Ну, була нарада, викликали в Київ, була у нас нарада, це Мінрегіон, Міністерство розвитку. Викликали нас, директорів, які є проблемні такі підприємства, на рахунок боргів. На рахунок боргів ті, які були заборговані по різниці в тарифах, і по пенях, і по штрафах. Тобто має вийти постанова, підписана має бути Порошенко, підписати. Ця постанова вже була, але її не підписав ще поки що президент, її відправив на доопрацювання. В скорому часі десь має бути така вийти, підписана вже Порошенком, і ті борги, які в нас є суто по пенях, по наложених штрафних санкціях і по різниці в тарифах заборгованих, їх мають повертати. Їх повернуть.
Яка це сума
Це буде 12,5 мільйонів. Це заборгованість по різниці в тарифах, це пені і штраф. І там залишається в районі 9 мільйонів, 9 мільйонів гривень. Ті гроші будуть розбиватися по таких етапах. Тобто мають розбити їх на 60 місяців. На 60 місяців, тобто на 5 років. І залучати будуть місцеве самоврядування, тобто нашу міську владу для того, щоб нам сприяла, допомагала коштами, щоб ми змогли розрахуватися за цей борг.
З цих 9 мільйонів який борг населення?
З нас дебіторська заборгованість по населенню зараз складає 1 700 000 гривень. Ми зараз ведемо претензійну позовну роботу з населенням, подаємо на таких людей, які мають заборгованість, ну, більше 5 тисяч гривень, ми подаємо на них документи на розгляд в суд. Ну, зараз є, ми вже суди почали вигравати і, ну, надходять, кошти почали надходити, люди починають сплачувати. Хто має, той сплачує, а хто не має, тут же питання буде до виконавчої.